В цьому відео ви побачите, як я побував на Binance конференції, потрапив на закритий обід з CEO Binance, потім взяв в нього інтерв'ю, зустрівся зі своїм старим знайомим мільярдером CZ, запитав в СМО Binance, як вони працювали з Крістіану Роналду, і поділюся з вами емоціями і інсайдами після спілкування з криптомільярдерами.
Так, отам, бачите, на горі самій Бурдж Халіфа. Отам у нас буде офіс криптосела. Отам уже.
Одна любов, така свята і грішна, одна любов на двох.
Ну дай я познімаю це, а ти знімеш, ніби я це знімаю, ніби то мій телефон, ніби то моя ідея було. Клас. Мамі скину.
Ми йдемо, коротше, зараз за квитками. Тут жара 50 градусів.
Дуже сильна.
Yeah.
Your name and your company's name?
Yeah. Ah, name for badge, okay. But...
Ya da kripto paralara yatırım
Єбать, дивись. Це Пепе. Я на ньому не заробив. Коротше, ми зараз йдемо на халяву взяти мерч Бінансу. Давайте я розіграю між вами. Правила: підписатися на мій інстаграм, телеграм, криптобулка, криптосело, інстаграм, телеграм, твіттер.
rdeni is one of the best influencers in the world.
Thank you.
Where are you from?
From Ukraine.
Ukraine. Slava Ukraine.
Героям слава, thank you. Ми набрали дофіга пакетів і йдемо додому. Це все, що треба було нам на цій конфі. Коротше, якщо так порахувати, квиток коштував $100, коли я писав в себе в каналі. А це все коштує більше полюбе. Не, ми продавати не будемо, але все одно тут дофіга всього. Тут. Що це таке? Що це за хуйня? Ну, тут є також стенд мого проекту, от село.
Do you follow us on Twitter?
Sorry?
Do you follow us on Twitter?
Translator! Микола, тут нормально, що так близько знімаєш? Чи там... Всім привіт, друзі. А, хуйове, та? Потім мені сказали, що в нас має бути обід з CEO Binance. Це найголовніша людина в Binance, яка всім керує. І я спочатку подумав, що це CZ, той самий легендарний CZ, який недавно тільки вийшов з тюрми, на зоні просидів все літо. Але, на жаль, це виявився не він, тому що зараз в Binance є новий CEO, і, до речі, він теж трохи на CZ похожий. Але навіть з ним було б, напевно, дуже цікаво побачитися, тому що, ну, як-не-як людина керує найбільшою в світі криптобіржею. Зараз у нас буде обід з CEO Binance, головним чуваком в Binance. Ще там СМО Binance і ще з якимось там челом. Ну, коротше, жорсткими челами. Оператор вахує, ви його теж пустили. Ну, коротше, зараз будемо з ним їсти. Я надіюся, якусь сотку з ним вип'ємо. Ти знімаєш? Вже знімаєш? Не знімаєш чи ні? Там, коротше, щось чувак головний в Binance щось говорить. Я нічого їх не розумію, але сижу тут, роблю розумний вигляд. <clears throat> Свята вечерю.
Richard's on interview number 50.
<laughs>
And different types of influencers as well. But we will never forget the core because you are so important as the authentic guardians of it. It's like that's what we need is more education.
Насправді, коли я там сидів, я мало що розумів. Ладно, я майже нічого не розумів, тому що моя англійська далеко не ідеальна. Ну і я просто сидів і робив розумний вигляд. Ну, принаймні старався. Я не знаю чого, але взагалі там ніхто не їв, не пив нічого. Я вирішив трохи, <laughs> так сказати, розбавити обстановку, взяв собі булочку, захавав. І в загальному все, що вони там говорили, мені оператор перекладав, тому що він англійську знає. Якихось інсайдів там не було. Вони там говорили щось якісь загальні речі, там про те, як Binance буде рухатися в маркетингу, щось.
У мене нема питань.
Потім ми всі дружно пішли зробити спільне фото. Ці всі люди — це теж ютубери, тіктокери, криптоблогери і так далі. Потім ми чуть поспілкувалися, свої люди на конфі теж були, наприклад, Тоха Хейздранкер.
Що казати, це Антон. Це мій друг з Даблтопу. Все. <laughs>
Такий в тебе влог. Дуже емоційний, я бачу.
Та.
Класний, да?
Коротше, ще один цікавий факт, це те, що коли ми обідали з CEO Binance, підійшов якийсь шейх, тупо каже: "Sorry, пацани, вибачайте, ходи сюди, ходи сюди". Отак до CEO Binance каже, ходи сюди. Навіть я настрашився. До CEO Binance то каже. Я би хотів бути шейхом.
Потім мій хороший друг Іван, який працює в Binance, домовився з ним про міні-інтерв'ю зі мною. Що я вам скажу, було, бляха, страшно.
Мені цікаво про вашу рутину, ваш розпорядок дня, як проводить час людина, яка керує найбільшою у світі криптобіржею.
My personal routine is pretty boring. <laughs> It really depends on where I am. I travel a lot of time. I try to get my exercise in. I try to get some reading in throughout the day. And that's pretty much my daily routine, right?
Чи торгуєте ви криптовалютою персонально? Можливо, на споті чи на фьючерсах?
I monitor my crypto portfolio on a daily basis, <laughs> but we have pretty strict trading policies. I tend to buy and hold. I normally don't sell my crypto, so I'm a holder. But I don't trade that often. I just buy and hold when I think the price is right.
Яку основну пораду ви можете дати моїм підписникам?
Well, always take responsibility for your own investments, do your own research.
Окей, thank you.
Thank you so much.
Взяли тільки що інтерв'ю з CEO Binance. Було страшно, чесно скажу.
Ну, коротше, він більш популістично відповів, нічого такого дуже інсайдерського не було, але просто для галочки класно. Інтерв'ю з CEO Binance. А, ну і ще й моїй мамі привіт передав.
And can you say hello for my mom, Yulia?
Hi. Hello, Yulia.
Коротше, тут ще поставили кібертрак, я ніколи його зблизька не бачив. Я не знаю, чи його можна чіпати, але дивіться, які тут колеса. Коротше, не знаю, жигулька проста якась. Тут жарко, дуже жарко. Монтажер, можеш зробити, типа, що тут холодно, типа, дуже холодно. У, як зимно, піз.
Ще на конфі був проект Memeland, хто підписаний на мій телеграм-канал, знає, що це за проект. Вони взяли собі в амбасадора оцього от діда, який оце от з кружкою сидить, з горнятком. Ну, коротше, монтажер вставить, от.
Коротше, я хочу зараз з цим дідом взяти в нього інтерв'ю, запитати в нього щось. I'm your fan, я скажу, так можна?
I'm your the only fan.
Hello, nice to meet you. I'm your fan. I'm your fan.
Thank you.
So I have one question.
Do you trade cryptocurrency?
Well, I have an account on Binance, but I'm not trading.
But you like this project, MMLM?
Yes, of course.
So thank you so much.
You're welcome.
А ще на конфі була дуже неочікувана ситуація, тому що я вирішив посеред конфи стати і включити нашу рідну українську червону руту.
Чи в тебе ті чари? Я без тебе всі дні.
І що ви думаєте? Я включаю нашу українську пісню, і тут.
А.
Та просто ні звідки, ні звідки взаді мене взявся Хабіб Нурма... Хабіб, ну.
Хабіба Нурмагомедова. Хабіба Нурмагомедова.
Ну, коротше, Хабіб взявся. Йому повезло, що там Усіка не було.
Sick, sick. Коротше, ми прийшли на конфу другий день, і зараз першим завданням моїм буде це знайти тут їжу, тому треба зараз йти питатися. Excuse me, where is the food here?
$100, $200.
А, то монтажер пришвидшить, типу, я йду.
Типа ти пізда жорсткий.
Так. А можна епічну музику зробиш?
Вова. Ебашь их, блядь.
А, spoon. Thank you. На халяву. Дякую Бінансу.
Також я побачив на конфі стенд від проекту Scroll. Ми цей проект робили на наш сільський криптоофіс і вирішив в них запитатися, якого фіга такий поганий дроп.
Excuse me.
Yeah, hello.
Hello. I'm Rostik.
Yeah.
We calls from Ukraine.
Okay, yeah.
And we have a question for you.
Okay, yeah.
I used your network, Scroll, for almost 2 years.
Okay.
I spent on fees gas almost $5,000.
Oh, wow.
Yeah. I got drop like 30, yeah, I don't know why.
I don't know. I wasn't involved.
You don't know, yeah?
Yeah.
Okay, so what can you say about that?
No, I'm not sure why you guys are filming, by the way, but it's okay. I don't know.
Okay, thank you, guys. Він не знає, що відповісти на це. Він не знає, що відповісти на такий хуйовий дроп.
Є мінімальне хвилювання.
Ні, взагалі ні. Я ж з села. Коротше, зараз у нас буде інтерв'ю з СМО Binance. Отут ми його будемо знімати.
Це прям розумна жінка, тому що, наскільки я знаю, вона працювала до Binance в Формулі 1, потім в різних топових футбольних клубах і так далі. Ну і зараз вона працює в Binance і відповідає там за маркетинг, веде різні компанії, в тому числі компанію з Кріштіану Роналдо. Тому, ну, мені цікаво було в неї запитати, як це взагалі працювати з Роналдо.
Я знаю, що ви ведете компанію з Кріштіану Роналдо. Чи важко працювати з такими світовими зірками?
I don't think it's hard to work. Cristiano Ronaldo is a global icon. He got to where he is today and is this multifaceted, multi-hyphenate individual because of his focus and resilience. Of course, there's demands and there's things they need. But for me, someone who's reached that accolade in their career and those milestones, such as he has as the GOAT, Like, they deserve to be treated like royalty. And obviously, we're really excited about our partnership that continues to grow and we continue to do more together.
Thank you so much.
Thank you so much.
Nice to meet you. Коротше, відзняли ми інтерв'ю зі СМО Binance. Було дуже цікаво, вона прям така дуже емоційна, дуже класно все розказує. Знімаєш?
І потім нам сказали, що на конфу прийде CZ, та той самий легендарний CZ, який заснував Binance, який став легендою в крипті, заробив десятки мільярдів доларів і ціле літо відсидів на зоні.
Коротше, там зараз буде виступати CZ, тому тут така величезна черга. Ми постараємося якось пролізти, що з ним сфотографуватися.
Взагалі в мене з CZ цікава історія. Я перший раз потрапив на закриту тусовку Binance, коли мені було 16. І тоді я прям був такий пи***юк і прям офігів з того, що мені випадає такий шанс познайомитися з CZ, з людиною, яка заробляє мільярди доларів. Я тоді з ним зробив фотку, навіть щось там поговорили чуть-чуть. Ну як, я щось йому там сказав, він сказав thank you, thank you, і все.
Та легенда, легенда, що сказати.
Ну і в результаті я з ним все-таки зробив фотографію, трошки постояв в черзі, але, як виявилося, це було не обов'язково, тому що потім ввечері Binance робив закритий афтерпаті, де був CZ, і я до нього міг просто отак от підійти, сфотографуватися, сказати: "Братан, здорово". Ну і загалом на конфі було доволі цікаво, я підтягувався на турніку, грав якісь ігри, фоткався з якимось непонятними тіпочками, але так, щоб зловити якісь там жорсткі інсайди і так далі, ну, такого, напевно, не було. Але, до речі, після конфи ввечері було закрите афтерпаті від Binance, і там прям було все дуже жорстко. Ми коли замовили туди таксі, нас два рази зупиняли, питалися в нас код, типу, щоб можна було проїхати, тому що це прям настільки закрите афтерпаті жорстке, що, ну, я ще такого не бачив. І там вже дійсно можна було поспілкуватися з дуже жорсткими типами, там різними мільярдерами, фаундерами мільярдних проєктів і так далі. І саме на таких тусовках і ловлять різні інсайди.
Коротше, знову сфоткався з CZ вже другий раз, в мене вже з ним три фотки.
Знаєте, насправді для мене, як для простого пацана з села Львівської області, потрапити в подібну тусовку мільйонерів, мільярдерів і так далі, це насправді неймовірний досвід. Роки 3-4 назад, коли мені було 15, я і приблизно того уявити не міг. Я просто бігав з пацанами в селі по футбольному полі, на якому корови насрали, потім пішов на квас в сільський магазин. Та й таке моє життя було. Тоді я навіть приблизно не задумувався про такі зустрічі. Це було для мене щось нереальне. І насправді минуло не так багато часу, 3-4 роки, але наскільки все помінялося. Тому йдіть до своїх цілей, хто б вам що не казав, тому що коли я починав, мені теж багато що казали, в тебе нічого не вийде, ти робиш не так-то, не так-то. Шліть таких людей подалі. Тому я дуже сподіваюся, що ти зловив хоча б трошки мотивації з цього відео. І з вами був, як завжди, я, головний мотиватор цієї країни, RDeni. До зустрічі!
Щоб люди знали, що Моргенштерн відео знімає.